Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас приходили блоки клавіш. От, багато хто запитував. Тут у нас з червоною підсвіточкою на дві клавіші. Так? Дуже зручно, воно такими блоками йде. В будь-якому зручному місці для вас можна під'єднати. Так, тут у нас отакі от приїхали також з червоною підсвіточкою. Дві клавіші, а тут у нас блок ю ес бі і вольтметр. Тут у нас буде отак. Так воно у нас компоновано. Бачите, так? Тут посередині у нас вольтметр буде, незручно так от однією рукою. І два е, порта ю ес бі. Так, є на три клавіші. Так от також червона підсвіточка. На п'ять клавіш. Отакий блок прийшов. Це у нас на п'ять, на чотири клавіші і знову ж таки блок ю ес бі і вольтметр. З синьою підсвіточкою такі поприходили. Тобто є з чого вибрати, друзі. Так, е, приїхали у нас магнітоли. Бачите, магнітоли, динаміки. Це от ще поповнення. Тобто вибір доволі великий. Є з чого вибрати. Е, так, друзі, поприїжджали у нас, буквально тільки вчора запитували на десять двадцять п'ять Ева коврики. Є отакі от вони, бачите, тут прорезинені, а тут таке як, як тканина, чорний, сірий, і отакі всі інші Ева коврики. Ви бачите відмінність від звичайного на десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один, що тут посередині немає важеля реверса, немає під нього отвору, тобто він перенесений вже там на цьому тракторі. Так що, друзі, якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся. Також нагадую, моноциклони такі от прозорі з відстійником на двісті сороковий двигун і на двісті шістдесятий двигун. Ну, тобто там е, діаметр сімдесят шість і вісімдесят п'ять відповідно е, до труби. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, друзі, звертайтеся за номером телефону, який можете знайти в описі під відео. Дякую за перегляд і на все добре.